Вітаю всіх. Показую свою катушку, це мій Рутус. Від Рутуса Alter сімдесят один. Он від четвертої чотири частоти до вісімнадцяти чотири. Маю проблемку, бачите, яка сталася проблема в мене. Вуха подламувались на металошукачі. Думаю, копарі вже зіштовхувалися з такими проблемами. Е, Рішення шукав в інтернеті. Найбільш дієвий метод мені показався, то це отакий дихлоретан. Клей для пластмаси. То е, його розводять з пластиком, ну, з пластику, от частинку пластику взяв, бачите, і отаку однорідну масу роблю, зараз воно розлазиться, воно тако. То я потрошки зроблю зараз з нього такий клеєву масу і буду наносити сюди, попробую склеїти. І воно ніби стане однорідною масою. Вже пластик хапає, от. Тут то я зараз буду наносити. Так, наношу сюди. Ой, в дирку заніс, не треба було туди, звісно. Зараз заберемо. Наношу слой, слой такий не, не сильно дуже, бо я ще трошки придумав по-іншому робити. Я зараз в відео вам покажу повний процес, потрошки буде все видно. Ну, тако наніс ніби. Ніби є. Так само на ось це наносимо. На ось це. О. І звідси заберу. Десь ще одне має бути. Кусочок пластику, де він? А от. Заховався. Так, зараз цей приложу їм. Ось так. О. Оп. О. Так. Сюди теж наносимо. Аж так, що витікає аж. Ну, якраз розвів клею для цього поклеювання. Мені якраз і вистачить. Так, все, ніби тако має бути. О. О, воно зразу хапає, капець. Вже руки вимазав. І зараз ще таке шво позамазую. Вон видно шво. Може воно буде тримати отак і все. Ну я не знаю. О. Шво позамазуємо.
Все. Все, вже нема клею. Оце отак. Поки що так пробуємо, що буде. Отакий результатик в мене. Поки що. Не дочекався я до ранку. Можу зараз вам показати. Подивіться, що вийшло. Воно вже, вже досить міцне. Я вон беру пальці, от дивіться, навіть не шевелиться. Це десь пройшло години дві. Максимум. Вже все, однорідна плівка. Я думаю, що такі цього буде мало. Оцього, що я заклею. Я думаю, що додати тут ще пластинки такі самі ж. Я їх зроблю, виріжу і тоді вже сюди е, поставлю і покажу вам, як вийде. Ну, але зараз воно доволі міцно тримає, подивіться. Ну, взагалі не вирушиться, я вже просто силу притягую. Капець. Ну, метод дієвий точно. Не знаю, як воно би в роботі себе показало, але я думаю, тримати буде. Це я вирізав е, просто з картону. Таку штучку я хочу зробити е, таке в пластику. От я приготував пластик, бачите, взяв з котушки для сварки, коротше. І оце буду тако різати зараз, він вже обрізав, так. Потім виріжу таку штучку. І все. І утовщимо, приклеїмо на клей, і буде класно. Да, Тома? Тома, поможеш мені, да? Отако. З котом працюємо.
Творча робота. Треба потратити трошки часу, але завтра вже буду випробовувати металошукач в роботі, так що не переключайтесь, підписуйтесь на канал. Наливаю зараз тої жидкості трохи. О. Може і замало буде. Блях, вже розлив. Так, і вкидаю потрошки оцей пластик сюди. Зараз покажу, яка, яка реакція. Це пластик. Кидаємо сюди. Сюди ближче. О, поставлю. Воно помаленьку його буде розтворяти. Накладаю ту масу повністю на пластик. Я таку приспособу зробив, щоб зажати. На ніч ставив. Хоча воно схопило дуже сильно, бачите? Все, хай тако на ніч стоїть. І завтра будемо перевіряти. дванадцять годин пройшло. І подивіться результат, друзі. Оце я трошки отовщив свою катушку.
Що я буду проводити такі шліфувальні роботи, то трошки доведу до виду. Бо так воно як то наклеєно, знаєте, негарно дивиться. Потім я ще покажу кінцевий результат. Оце, але подивіться, яка товщина. Я просто зжимаю силою і все. Намертво. Намертво, гляньте. От таке вже довго прослужить, я думаю, такі вуха. Ось що в мене вийшло. Дивіться. Отакі вуха. Вон, бачите, вони як рідні. Все. А головне міцні. Не можна навіть, бачите, зігнути. І це тільки сутки стояли вони. І це отак буде на катушку. Зараз я прикручу. Отака катушка вийшла. Вже тепер міцна, так що можна виходити в поля. Крутяк. Прийшов на коп, вже розбираюсь потрошки он. Виймаю металошукач. Все замерзше, звісно, дороги позамерзали, то буду ходити отут по лісі тако. Дивіться, е, на рахунок катушки, он зробив я катушку. Подивіться, яка товстенька. Е, вуха які товсті стали. Оця тріщина, то вона вже залита. Все воно нормальне, сильне, вон, подивіться, функціонує. О, така красота, бачите, яка вийшла в мене. Зараз буду пробувати по цьому лісі, коротше, ходити. Побачимо, що вийде, чи витримають вуха, чи ні. Все, оце вже після копу йду додому. І дивіться, катушка відпрацювала. Трошки грязна, звісно, зараз її змию. Але все хорошо, все працює. Так що все. Йдемо далі додому вже. Дякую всім за перегляд. Всім пока.